Що робити, якщо вашому клієнту не сподобався результат? Наприклад, це аугментація губ. Давайте спочатку розберемось, коли так виходить. В першу чергу це порушення комунікації з клієнтом, тобто попередня розмова не була достатньою. Наприклад, ви на різній мові спілкуєтесь з вашим клієнтом. Це особистий, да, мій досвід. Вона каже, я хочу, щоб піднялись кути губ. І я починаю їй розказувати, що у вашому випадку кути губ не можна підняти, бо зверху птозування жирових пакетів, знизу теж, плюс гіпертонус м'язів. І оце все розповідаю, розповідаю, 15 хвилин розповідаю, вона уважно слухає, киває і каже, да-да, я це все зрозуміла, тільки мені треба оці кути підняти. Тобто те, що ми вважаємо як анатомічно кути губ, вона сприймає не як кути, у неї в іншому місці кути. Тому дуже важлива попередня розмова для того, щоб з'ясувати, що саме ваш клієнт хоче. Для цього ви даєте їй дзеркало, і вона прям показує, да, на собі. Так, сяк, розвернуть, завернуть, збільшити. Або показує, наприклад, фотографію. Там хоча б ви розумієте, що для неї красиво. Бо як красиво вам, ви взагалі-то носите на собі. Це такий закон. І да, до речі, якщо ви хочете робити великі губи, вам так подобається, ви свої зробіть до такого розміру, щоб ви казали, да, оце була моя мрія. І до вас будуть за такими губами, за такою красою приходити. Якщо у вас немає, до вас ніколи не прийдуть з таким запитом. Якщо у вас це натурель, натурель, у вас і будуть такі клієнти, бо ви і є саме та основна рекламна картинка, яку ви несете в цей світ. Так от, повертаючись, дуже важливо попередню розмову зробити настільки якісною, щоб ні у неї, ні у вас не залишилося питань, який буде результат. Результат завжди повинен бути прогнозований. Саме прогнозований з урахуванням її пропорцій, її тонуса м'язів, її взагалі первинної анатомії, її анамнеза. Це дуже-дуже важливо. І тоді ви можете сподіватись, да, що результат саме буде таким, передбачуваним. Не буде тоді ніяких питань. Далі, наступний момент, коли людина, їй не подобається, коли насправді вона і не хотіла цю процедуру. Так буває. Дарять сертифікати на процедуру, заманили подружка чи сестра, там, чи хтось бути моделлю, чи якась акція, а насправді вона не була морально готова для цієї процедури. Їй не сподобається результат. У 99% випадків не сподобається, тому що вона не готова. І все. Відмовляйте. Якщо отак ви, може, ви не хочете, та не хочу я ваші губи. Ну, Давайте щось зробимо інше. Ну, насправді так буде правильніше, бо людина повинна бути морально готова до будь-якої процедури. Наступний момент. Люди іноді не розуміють, що таке реабілітація. І взагалі-то це і ми винні, насправді. Фото до і фото сразу після процедури. Це абсолютно не той результат, який буде остаточно. Ми ж з вами, хто робить губи <laughs> людям або собі, прекрасно знаємо, що на наступний день, коли є набряк, цей набряк може бути і в 3 рази більше, ніж те, що буде в ітогі. Якщо ви будете сразу після процедури або на наступний день робити фото до-після, робити ці колажі, ви таким чином путаєте, ви обманюєте клієнта свого, а вони сподіваються на такий результат, або навпаки, вони приходять і кажуть, мені тільки не величезні, мені дуже-дуже чуть-чуть, мені таке формулювання, як мені зволожити губи. Раніше я казала, філер не може зволожити, філер – це об'єм, це може корекція форми, там чи що. Ні-ні-ні, мені тільки зволожить. Але зараз я перестала уточнювати. Чому? Бо на їхній мові, це повертаючись до першого, да, до консультації, на їхній мові зволожить губи – це позбавитися від вертикальних зморшок, від оцих ознак взагалі-то вікових змін губ, пов'язаних з тим, що витончується підшкірна клітковина. Вона каже, зволожить, ви собі окей, м'який філер, прості техніки, просто без корекції її форми, її губи тільки трішечки по її мові зволоження. І все зрозуміло, але це треба обов'язково проговорювати. І обов'язково казати, що після процедури на наступний день і 2-3 дні після буде набряк. Це нормально, щоб люди були морально готові. Бо коли це робиться перший раз, а ще й не дуже хотілося, оце, що ви мені не робили. Випадок в нашій школі, ділюсь. Дівчині категорично не сподобався результат, вона наполягала на розчиненні, хоча там все було нормально, набряк після процедурний. Вона наполягала, ми відмовляли, казали, давайте зачекаємо реабілітацію. Вона не слухала, і через 4 дні вона пішла і зробила розчинення в іншій клініці, заплатила за це гроші, дійсно була абсолютно недовольна, бо ми наполягали на тому, щоб закінчився період реабілітації, до 2 тижнів він. А взагалі-то якісь ущільнення, інфільтрати так звані, вони можуть зберігатися і до місяця, це норма. Тобто візуальна картинка через 2 тижні – це оце, з чим ви будете ходити там найближчим часом. Але Пальпаторно, да, на ощупь це може бути якісь ущільнення і довше. Але вона не захотіла чекати і пішла, і була дуже незадоволена, бо фінансові втрати і так далі. Ну от така ситуація. Все треба, перше, проговорювати, друге, збирати нормально, якісно анамнез. І третє, дуже важливе, підписання інформованої згоди. Це теж ваша страховка. Будь ласка, не лініться це робити. Це важлива річ, ну, це треба робити, бо це ваша страховка, це ваша гарантія. Бо якщо людина знає, що вона там щось підписала, читала вона, не читала, звісно, вона повинна прочитати перед тим, як підписувати. Вона теж буде більш скромна до вас претензії пред'являти, якщо вона знає, що вона там щось підписувала, де написано, що може бути синці, може бути набряк, може бути асиметричний процес цей позбавлення від набряків. Тому інформована згода – це ваша страховка. Будь ласка, підписуйте її. Дійсно, бувають такі випадки, що людині не подобається результат зразу після процедури або там на наступний день, і вона лякається. І тут все ж таки я наполягаю, основне – це розмова. Треба заспокоїти, пояснити, ще раз розказати про реабілітацію. Якщо ви бачите, що немає ніяких ускладнень, що потребують безпосередньо зараз вашого втручання, сказати 2 тижні, окей, треба для того, щоб все уляглося, зажило і зійшли набряки. Тому, якщо вам категорично не подобається вашій клієнтці, не подобається результат, то через 2 тижні ви дійсно можете це все розчинити за допомогою гіалуронідази, за допомогою планового розчинення філерів. Ця тема у нас, до речі, є на першому нашому курсі з аугментації губ, я всю цю інформацію даю. І повернутися в ісходний стан. Просто пам'ятайте, що це боляче і є ризик алергічних реакцій. Тому не треба дуже так легко відноситися до цієї процедури. Треба вмовити, зачекати 2 тижні, щоб все зажило. І тоді ваш клієнт залишиться з вами, у вас буде свій досвід. В наступний раз ви будете більш довго розмовляти перед процедурою і все пояснювати. І все буде добре. Ну, по-перше, треба навчитись. Так що приходьте.